Доброго дня, шановні виноградолюбителі. Сьогодні у нас третє липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна, на нашій ділянці. Тема сьогоднішнього відеоролику – це план робіт на липень місяць, на самий спекотний, жаркий місяць, який в цьому сезоні ми маємо. Зараз за бортом у нас тридцять сім градусів, можна стояти тільки десь в тіньочку, ввечір, ну, спека неймовірна, і виноград потребує в першу чергу захисту наших грон від прямих сонячних променів, бо найбільше обгорає зараз ягода. Щоденно маса звернень, що в мене з гронами, вчора не було нічого, а сьогодні типа погнив. Але на самом ділі це прямий сонячний промінь, який на нього потрапляє на ягоду, і ягода просто закипає, вариться і пошкоджується. Щоб цього не трапилося, обов'язково потрібно в цей період притіняти наші грона. Будь-який матеріал, який у вас є під рукою, старі там тюлі, чи марля, чи затінююча сітка, що є, натя-, накривайте наші грони, притіняйте їх, або ж, якщо є можливість, щоб якийсь звисаючий прирост, щоб теж він був, можливо, цим притінити. Ну, будь-які матеріали підходять. Головне, щоб в цей період притінити, щоб ягода, поки вона зелена, вона саме найбільш чутлива до дії сонячних променів, її просто пропікає, і вона буквально за декілька там годин вариться, і тоді абсолютно непридатна вже для подальшої, подальшого використання. І якщо це одна ягода, це куди не йшло, а буває таке, що вигорає по пів грони або й більше. Так що притіняйте обов'язково в таку спеку, це саме перше діло, що треба зробити. І також в цю спеку це полив, бо зараз кущі, особливо в нашій, на нашій ділянці, на нашому географічному розположенню, з ким не спілкуюся, дощів за чотири місяці випало буквально два, один більший, один менший і все. Суша страшенна, виноград в ступорі, він практично, ну, не розвивається, особливо в тих, хто не поливає. Там, де більш-менш полито, розвиток йде, так що якщо є можливість, старайтеся по максимуму залити кущі, тому що земля дуже суха. Ну, це при умові, що у вас не було дощів. Якщо дощі проходять більш-менш регулярно і у вас з вологістю ґрунту все в порядку, то, звичайно, цю опцію можна опустити і цього не робити. Але коли суша, в першу чергу полив і догляд за ягодою в плані того, щоб її притінити від сонця, бо погорить, і тоді ми втратимо дуже велику частину нашого врожаю. Буває таке, що навіть вона може горіти від ранішнього сонця, яке заходить з тої сторони, що вдень, наприклад, воно й притіненне, але цього вистачає, щоб ягоду припекти. Так що не нехтуйте цим ніякому разі, притіняйте і обов'язково поливайте. Також в цей період обов'язково продовжуємо ми пасинкування, якщо десь, бачите, одростають пасинки, і чеканка тих пагонів, які доросли до верхнього дроту, і нам потрібно зупинити цей ріст. Бо він зараз вже Не потрібно, лишнє, наприклад, загущення, щоб не створювати над верхньою проволокою, це обов'язково треба робити. Продовжуємо всі ці зелені операції, чеканимо, чеканимо ми зазвичай над першим листком, прищипуємо пагін, один листочок залишаємо. І так доходимо до верхнього дроту, потім, якщо він пагін переріс верхній дріт, залишаємо там два вузла над дротом і тоді відщипуємо верхушку. Якщо потім через певний час відростають знову пагони, так само можна над першим листком робити прищипку, зупиняти точку росту, щоб всі пластичні речовини, які виробляє пагін, йшли на достигання вже нашого врожаю, на достигання нашої лози. Тобто це важливо. Треба вже поступово зупиняти ріст, і тим більше ще така жара, то він зараз не особливо й потрібен. Також в цей період обов'язково слідкуйте за хворобами. Ми обробили виноградник і до цвітіння, і після цвітіння, але досить часто і практично щоденно присилається маса фотографій, то там, то там на ягодах оїдіум, особливо в тих регіонах, де були дощі, то прогресує він дуже сильно, та і в нас теж на окремих ягодках то там, то там десь може бути. Якщо таке бачите і бачите, що ця хвороба розвивається досить інтенсивно, бажано пройти ще разок обробити, тому що якщо це не стримати, цей оїдіум зараз, то це буде проблема і досить серйозна. Він буквально за якихось там декілька днів чи тиждень так може спороть наші, в першу чергу, грона, що вони будуть непридатні для подальшого достигання і споживання. Застосовуйте, якщо у вас бачите, що урожай буде достигати пізніше, якщо десь місяць є, то можна препарати використати Топаз, Фалькон, там, Топсін М, а можливо навіть в цей період і суміш препаратів, там, наприклад, Топсін М чи з Фальконом разом, чи з Топазом, тому що бувають випадки, коли в таку спеку не кожен препарат спрацює, а тут якийсь та й спрацює. Тільки не перевищуйте ні в якому разі дозу, а зробіть обов'язково обробку, щоб зберегти цей врожай. Мільдю зазвичай в таку жару не розвивається, але також слідкуйте, як десь в когось, ну, регіони різні, Україна велика, і в одному місці можуть бути дощі, то якщо будуть якісь прояви мільдю, також старайтеся краще їх побистріше притушити, щоб цих спичок не було. Тобто це такі основні моменти, які стосуються захисту, то тут слідкуйте за станом в першу чергу ягоди і листка. Все інше вже потім вже не, не суттєво. Якщо ви побачили на листках якісь враження, якісь зміна кольору із опушкою, там, чи ще якісь, або на верху якісь сірі п'ятнишка, то це прояв оїдіума, а якщо білий наліт знизу, то це мільдю. Або ж на ягоді може бути оїдіум. От зараз я стою і побачив на одній із них, якраз зараз можна продемонструвати. От, ну, він вже застарілий, це вже притушений, але оце прояв оїдіуму на ягоді.
Вона одиночна, ця ягодка, я просто продивився попутно. От, якщо таке бачите, якщо це масово на гроні, то дуже срочно треба зробити обробку. Обробляйте як по ягоді, так і обробляйте по е, листовому апарату. Також в цей період, ну це теж він вже застарілий, вже він підсушений, це вже цей оїдіум, який був на листку раніше. Це також вже після обробки, після цвітіння він вже підсушився. Але обов'язково треба періодично продивлятися листовий апарат. Також в цей період ми проводимо ще обробку по гронах самим світчем. Це препарат від сірої гнилі. От коли грона ще така, що много можна задути, щоб обробити в першу чергу гребені, гребніножку. Оце в такий період ще можна обробити світчем від сірої гнилі. Це стосується в першу чергу таких сортів, як Тройка Крайнова, це Юбілей Новочеркаська, Преображення, Віктор, там Юліан, Лівія дуже часто підвержена дії сірої гнилі, та і та ж Аркадія також можна. Ну, в общем, якщо у вас не так багато, можливо, по всьому винограднику пройдіть, а або знаєте свої якісь там сорта, які часто хворіють на таку хворобу, то виборочно можете зробити. Є сорта, які взагалі нею не вражаються і можна і не обробляти. Але щоб так наверняка, то краще пройти по всьому. Чисто по гронах, листовий апарат можна не зачіпати, а по гронах пройти і препаратом свіч обробити їх. Це теж дуже важливо, тому що дуже часто тоді вже, коли грона починає достигати, починає низ грони відсихати, в'янути, ягоди сипляться і звертаються люди, що робити в цій ситуації. Я кажу, та ну вже пізно, вже ви нічого не зробите, вже процес самого пророщування грибка по гребню пройшов, він вразив цей гребінь, і ягода, яка нижче розміщена, вона ну, не отримує достатньо поживних речовин, вони до неї не надходять, вона просто в'яне і відпадає. Щоб цього не трапилося, обробляйте препаратом свіч, дуже класний препарат, від сірої гнилі працює чудово. По, також по підкормках разом з поливом можна додати зараз в цю воду, як з поливом, можете додати препарати вже з вмістом переважно калію і фосфора. Можна де більше калію, тому що ягода зараз буде набирати вже дуже ранні сорта, ультраранні вже починають брати окраску, тобто вони вже забарвлюються. Буквально через там тиждень, півтора-два вони вже будуть перші ягодки достигати, то я думаю, що щоб вони і інтенсивніше набирали і цукри, і е, швидше достигали, це бажано додати туди препарат, в поливну воду додати добриво з переважним вмістом калія. Калій буде спонукати нашу рослину виробляти як можна більше цукрів, швидше вистигає лоза, швидше вистигає ягода і весь врожай наш. От можете додати де максимально більше калія. Це якщо тільки мінімізуйте зараз азот, бо азот в цей період вже практично не, не особо потрібний, мінімальна доза його повинна бути, але Ті засоби, де азота багато, бажано виключати. Якщо ви застосовуєте там органічні добрива, типу коров'як чи курник, там послід курячий, то його буквально зменшайте, ну, як мінімум робіть одну четверту від тої дози, яку ви робили, наприклад, навесні. Якщо навесні ми під кущ вносили там два-три кілограма, наприклад, коров'яка, то зараз, ну, максимум там десь так, пів кілограма, кілограм, просто щоб це було якесь невеличке добриво для наших кущів, для підтримки його життєдіяльності. Також в цей період вже почнуть достигати в липні вже перші ультраранні сорта, так що починається реалізація, починаємо отримувати вже свій урожай, будемо споживати його, хто реалізовує, хто споживає для себе, в кого які там плани стоять, але це вже приємна частина, крім всіх основних робіт, так що в цей період вже починають ультраранні сорта достигати, так що я думаю, в цьому році вони будуть ще раніше, ніж в минулих роках, бо і вегетація була раніше, і цвітіння було раніше, і слава Богу, вже от багато сортів починають у нас поступово набирати колір і окрашуватися, розм'якчатися ягода, так що я думаю, вже в скорості будемо отримувати свіжу, свіжу продукцію, вже буде готова. Також з першого липня ми розпочали приймання замовлень. Кому цікаво на посадковий матеріал, то є в першу чергу саджанці на осінь і черенки, так що кому цікаво, можете звертатися. На сайті ми зараз поки обновили прайс-ліст, але я думаю, за буквально декілька днів буде обновлено і по кожній сторінці, по кожному сорту дані. Просто не встигаємо, багато роботи і плюс перебої з світлом, не завжди можна підключитися і до інтернету, і внести ці зміни. Ну, така ситуація, я думаю, всі з розумінням віднесуться до цього. Ну, я думаю, в найближчі терміни, там декілька днів, ми всю цю ситуацію виправимо, зробимо і все буде доступно. Але прайс-ліст там зараз є, на нього можете орієнтуватися. Якщо ціна стоїть, значить наявність на осінь буде. Замовлення приймаємо, так що кому треба, звертайтеся або по телефонах, або в месенджерах, Viber, WhatsApp, Telegram, кому як зручно. А потім і на сайті можна буде теж робити замовлення буквально через невеличкий термін. Так що на цьому, я думаю, будемо завершувати наше відео. Кому воно сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватись на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!